Слава Україні!
Доброго вечора, Майдан! Передаю вам щирі вітання із Чернівців, з Буковини. Ми з вами, ми з вами до кінця. Ми не підемо звідси. Євген має слово.
Дорогі мої, дорога нація, народи! Ми захоплюємося вами, ви фантастичні! Ви сильні, мужні! І я, і Микола насправді горді, що ми є ваші сини. У нас наша історія проста. Після кількох років служби в міліції ми за те, що та система не є повністю чистою, не є повністю чесною, самі добровільно склали свої посвідчення, зняли свої погони. Коли, коли вчора вночі я дивився е, ще вдома того протистояння, яке було на Майдані, у мене кілька рим звернень, я думаю, від вашого імені до наших цих можновладців і до правоохоронців. Дозвольте. Збрехав всьому світу, побив, познущався, украв і загарбав, в чуже руки впхав. Ти неук, дикун, боягуз і нездаха, ти зрадив народу, ти націю здав. Склони голову, бо ти неї не вартий, насправді народ не тебе обирав. Зроби людям милість, відмийся, покайся, дай спокій мільйонам, ти всіх вже дістав. І до тих, хто у мантіях, і до тих, хто у формі. Напнув собі мантію, статей начитався, а совість і чесність у дупу запхав, а бидло у шльомі погони заплямив, беззбройних скалічив, дітей поламав. Ти хто, щоб судити? Ти хто, щоб знущатись? Яким правом вдарив? Чого катом став? Як взявся служити, служи, не прислужуй. Згадай ту присягу, що людям давав.